Дивимося на будь-які корпорації, чи то Google, чи то Apple, чи якісь там ще корпорації. В кожній корпорації є своя культура. В кожній корпорації є своя культура. Хтось там е, хлопає в ладоші, хтось там, я не знаю, там кричить гіп-гіп ура, коли приходить. Ну, вона у всіх є. І я вважаю, що це круто. Тому що це нас всіх об'єднує. І якщо ми це беремо е, як позитивний такий досвід і впроваджуємо, то це класно, чому б ні? Ну і потім теж можна з ними там поговорити, що таке секта, секта це що. Зазвичай ніхто не відповість, що таке секта. Може, вони скажуть, що треба квартиру віддати за те, що там жертву принести. Можна пожартувати з такими людьми. Я кажу, звичайно, це секта, тому що ми кожного середи у нас є такі танці з бубнами в зумі. <laughs> І ми приносимо жертвоприношення <laughs> і так далі. Ну, коротше, все залежить від того, з ким ви будете працювати. Опять, в жодному разі не переконуйте людину, переводьте все на жарт, тому що людина, чим більше бачить, що ви е, вільно про це розповідаєте, вона вам більше довіряє, що ви не напрягаєтесь, що ви не починаєте там от як-то кукожитися, що це все, ну, как би для вас нормально. Ви просто поясните як малої дитині. По-перше, все не треба пояснити як малої дитині. Ти ж розповідала своїм дівчатам, що говорити треба на мові клієнта.